Христу. Дякуємо Господу за новий день, Божих вам благословень, нехай Господь покриє вас своєю благодаттю, нехай береже від зла і біди, дарує сил, здоров'я і мирний дух всій вашій родині і вашим близьким. Сьогодні я відповім на ваше запитання, чому не можна працювати? Православному в неділю і як ми повинні провести цей день. З Біблії відомо, що було сім днів і щодня Господь творив дива. Лише один день Він залишив для відпочинку. Багато хто ставить питання про те, як проводити неділю православному. Відповідь полягає в тому, що працювати можна в цей день. Але перш за все, ця праця має бути духовною. Саме тому варто присвятити його Богу і налагодити з Ним зв'язок, який міг послабшити через постійну суєту. Багато священиків рекомендують провести день у молитві, відвідуванні храму та богослужінню, а також за читанням духовної літератури то як же проводить нам потрібний е, недільний день. Віруючи, часто питаю священиків про те, чи можна працювати у неділю православним, однозначної відповіді дати це питання ніхто не наважується. Звичайно, згідно з писанням, краще було б відкласти всі справи на інші дні, а цей день провести в спілкуванні з Господом. Ця заборона бере свій початок ще з давніх часів. Ідеальним днем священнослужителі вважають, якщо ви відкладете всі справи та присвятите всю неділю справам милосердя та молитві, було б непогано, якби людина з самого ранку сходила до храму на літургію, потім причастилася і прийшла додому. Там поснідала у колі своєї сім'ї та відвідала усіх своїх родичів, а також людей, яких вона давно не бачила. Увечері знову сходила на вечірню службу і повечеряла у родинному колі, а після помолившись, спокійно лягли спати. Це була б ідеальна неділя православної людини, але ми знаємо, що не все. І не завжди залежить тільки від нас. Є певні вимоги, і ми їх повинні виконувати. Це може бути пов'язано як із нашою роботою, так і з нашим становищем у суспільстві. Адже погодьтеся, було б не по-християнськи, якби мати відмовила, відмовилась готувати обід. Не можна було б працювати, і її сім'я залишилася б голодною. Або інший випадок, коли людина не спроможна правильно розпланувати свій день, він нічого не хоче робити і просто проводить час за випавкою чи переглядом телевізора. У такому разі йдеться про те, що краще вже працювати, ніж так бавити свій час. Так, що ж можна робити, і що не можна робити, існує така думка, що є певний перелік справ, що не можна робити в неділю Православним, як і в церковні свята, в які не можна працювати. Сказано, що не можна у цей день працювати задля отримання зиску. Також не можна виконувати ту роботу, яку можна відкласти на інші дні. До списку таких справ? Відносяться: не косять, не жнуть, не перуть, не шиють і не виконують інші справи по господарству, не лаються, не прибираються, не займаються рукоділям, не працюють у городі. Однозначно можна сказати, що не можна в неділю робити ті вчинки, які будуть провокувати розстріння душі. Це можуть бути, наприклад. Перегляд серіалів, комп'ютерні ігри, фізичні розваги, особливо забороняється вступати у конфлікти. Але чи є інша сторона медалі, чи можна робити у неділю православною? У сучасному світі з'явилася така кількість професій, робота яких не може переноситись на інші дні, або бути зупинена. Церква ставиться терпимо до таких видів діяльності, але все-таки звертає увагу на те, що день необхідно починати і закінчувати молитвою. Також варто пам'ятати, що в наш час відбувається заміна деяких понять. Багато хто вважає, що байдикування в неділю дорівнює поняттю ліньки. Так, такий прояв церкви. Засучує, вона вважає за необхідності провести цей день із сім'єю. Можна також відвідати хворих людей, яких давно не бачили, це допоможе налагодити зв'язок із Господом. Але також церква не забороняє не вести лад у будинку і, наприклад, випрати забруднені дитячі речі або прибрати розбитий посуд. Це не буде вважатися гріхом на відміну від лінощів. Церква дозволяє виконувати роботу по дому у тому випадку, якщо її невиконання здатне призвести до гріха, а так свого часу необхідно присвятити розвитку особистості у духовному плані. Відповідь на питання, чому не можна працювати в неділю православним, полягає в тому, що більшість християн неправильно розуміють значення і не так трактують цю заборону, як це мають на увазі церква. Все залежить від нас. Якщо людина працює на роботі 6 днів на тиждень, то неділя вона захоче навести лад у будинку. В даному випадку, це не буде вважатися гріхом, тому що іншого часу для цього не буде. А от якщо людина нічого не робила цілий тиждень і тут цього дня вирішила показати, на що вона здатна, то так чинити не треба. У слові працювати, церква має на увазі виконання будь-яких справ фізично, але не духовно. Саме тому. Вважаю, що цього дня варто правити всі свої сили на духовне збагачення, адже саме в цей день можна з'ясувати всі питання, які можуть хвилювати вас. Пам'ятайте, що лінь, що вважається гріхом у православії і сварки в неділю, та й не тільки, призводять до руйнування особистості людини, а також завдають. Важкого удару по її духовному стану. Саме тому радять у цей день думати лише про хороше та провести час із приємними людьми. Благослови вас Господь, молимося, щоб Божа благодать привела нас усіх до спасіння. Нехай у ваших серцях горить любов до Христа. Нехай кожний день наближає вас до Нього, дає натхання, робити добрі справи, молитися усім серцем, прощати і допомагати ближнім. Як цьому вчив нас сам Господь. Бережи вас Господь і Божа матір.